Вітаю, шановні підписчики на моєму каналі. Вітаю також вас з Новим роком, Різдвом Христовим, з святами, які ще були вже, які будуть. І сьогодні хочу зняти маленьке відео про рослини, про ті щеплення, які я показував в листопаді місяці. І хочу показати на прикладі даних щеплень, що осінні і зимові щеплення дуже непогано навіть приживаються, незважаючи на таку би так сказати, пору року непридатну для щеплень. Так, що ми зараз тут бачимо? Ми маємо мандарин Уншіу, листки не скинув, щеплення листки не скинуло, але знизу пробує рости. Значить, ми весь новий приріст забираємо. Нас цікавить тільки щеплення. Сама прищепа рости не повинна. Ось таким чином це буде стовбур. Тут заросте. Якщо, да, хотів ще сказати, якщо якесь відео було, ну, про якусь рослину знімалося відео про щеплення, значить я потім це відео в самим буду вкладати <clears throat> в дане відео. Так, це є. Далі у нас є така рослина. Щеплення. Ну, слід сказати, що я багато щеплень вже роздав, продав. Ой, ті, що в мене залишилися, я і показую. Так, тут ми маємо квіточку на оці. Отак. Це маленька квіточка. Тут ми нащепили. Зараз гляну. Кумкват обовата. Кумкват обовата. Місце щеплення. І має вже квіточку. Ну, я не думаю, що там з тої квітки щось буде. В принципі, її можна ліквідувати. Ну, от, що я хотів сказати, щеплення скинуло листя після того, як нащепив.
І, незважаючи на це, незважаючи на грудень місяць, наростило ось такі вже гілки. В принципі, з даного щеплення вже пакет можна знімати і залишати в такому вигляді, щоб він далі ріс. Це є готова нащеплена рослина кумкват обовата або фукуші кумкват. Продовжуємо. Далі. Щеплення кумкват Маргарита. Як бачимо, щеплення приживається, але в ріст ще не пішло. Ну, можливо, це особливість даної дички. Сама щеплення прижилося, в ріст не йде. Ну і хай буде, хай чекає весни в пакеті. Пакет ми знімати з нього не будемо, доки не піде приріст. Так, далі у нас на черзі цитрон рука Будди. Як бачимо, пішов приріст. В принципі, з даної рослини у нас тут таке цікаве коріння вийшло. Перша стаканчик, перша посуда, в якій росла дичка, була маленька. Коріння ось так закрутилося, далі воно вийшло наверх. Ну, в принципі, з цієї рослини пакет теж можна знімати. Приріст пішов, приріст великий, вершок не відсушується, як бачимо. Значить, можемо знімати, можна, в принципі, тут і нащепити. Хай воно набере силу, воно собі далі піде знову ріст. Далі у нас рослина, якийсь мандарин. Апельсин Вашингтон Навел. Ось таке я лишив. Ось тут бур'янчики, кульбабка. Ну, в принципі, бур'яни не дуже вириваю, так якщо вже дуже розростаються. Хай трошки коріння їхнє здобрює. Ґрунт аерує. Так, тут ми маємо приріст на даному. Тут може ще щось можна нащепити, ще одне. Знімаємо. Апельсин Вашингтон Навел. Як бачимо, пустив маленький приріст. Листя не відпало. Значить, ми продовжуємо тримати його в пакеті, доки приріст не підросте трошки більше, так хоча б на висоту листків, щоб влазився в пакет. Далі ми пакет знімаємо і щеплення живе своїм життям.
Знімаємо пакет, як бачимо, щеплення гарно пішло в ріст. Це у нас є рослина, яка від Віталія прийшла від Фукумото. Я нащепив як варігатний лимон Евріка. Насправді, як ми з Віталієм вже поспілкувалися і встановили, що вірніше за все це є лайм варігатний Таїті. Ось така рослина цікава, з порізаним листям варігатним. І вже оба щеплення дали приріст. Що навіть дуже непогано. Далі ми пакети з даних щеплень знімаємо, пускаємо їх в власне плавання. Літом, трошки ближче вже до тепла, до літа, можна буде розмотати оці плівку на щеплення. В принципі, зараз потреби її розмотувати ще не треба. Так, наступне щеплення апельсин Панашел Блондор. Як бачимо, листя було велике, я його зрізав, щоб влізлося в пакетик, зіп-пакет. Збоку росте ще одна дичка, я потім подивлюсь, що з нею буду робити. Або зріжеться, або причепиться в стовбур до самого апельсина. Ну, потім буде пересаджуватися. Сама рослина теж порівняється. Ну, можна сказати, що щеплення прижилося, але ще в ріст не пішло. Пакет не знімаю. Ось так, далі у нас йде мандарин Тардіво. Ось така рослина. Частину листків щеплення скинуло. Збоку на цих гілках йде молодий приріст, який ми забираємо. Є ще листки з подвою. Ну, з дички листя ще є. Ми його потім все зачистимо, зробимо гарненький, позрізаємо на пеньочок і зробимо гарненький стволик, стовбур для апельсина. Він дуже має гарну форму, гарно росте. Таку гілки тоненькі, виходить така плакуча форма, гарна, декоративна, але, на жаль, з великими плодами, які в мене ламалися на цих тоненьких гілочках. Треба їх буде якось підв'язувати. Приживається.
Так. А це у нас така красота. Заберу. Бур'янчики ростуть. Ну, в принципі, я вважаю, що бур'яни це нормально. Тільки дивлюсь, щоб не дуже великі виростали. І це у нас є варієгатний каламондин. Теж видно, що прижилась рослина. Щеплення прижилося, але ще росту не пустило. Подвой не дуже, немає ще тої сили, щоб піти в ріст. Тому ми вдягаємо пакет і чекаємо до подальшому приживання. Так, ми тут маємо ось таку рослину. Прижилося. Це у нас є лайм мексиканський. Дане щеплення ось таким чином грубою гілкою нащеплено. Зразу скинуло листя все. Ну, потім пішла в ріст. Досить таки активно. Значить, що? Ми пакет знімаємо. Щеплення відбулося. Ще раз хочу звернути увагу, грудень місяць, в листопаді нащепив, в листопаді грудень приживалося щеплення. І досить таки успішно. Загинуло з близько 30 щеплень, загинуло тільки одне. Поки що. Я не виключаю, що далі може ще щось, якісь зміни відбуватися, хоча мало ймовірно. Так, тут у нас є таке щеплення каламондіна варієгатного. Ось така загальний вигляд рослинки на високому штамбі з травичкою. Хай росте. Поки що. І у нас пішов приріст. Вже ми можемо сказати, що щеплення прижилося. Ну, треба йому ще дати, хай трошки поросте. В принципі, пакет ще не буду знімати, на всякий випадок. Посидить ще з місяць в пакеті, доки влізаються оці гілки в пакеті, не дуже мнуться. А далі можна буде пакет знімати і вже формувати рослину. Гарно вийде рослина на штамбіку. <clears throat> Взагалі варієгатний каламондин дуже декоративна, гарна рослина. Вибачаюсь, трохи вниз говорю, в мене насморк. <clears throat> Зима на дворі. Перед Новим роком у нас морозець трошки вдарив. І, ну, як бачимо, зразу пішли простуди.
Так, далі у нас є ось така рослина. Це теж лайм мексиканський. Приріст подвою ми забираємо. В принципі, цю гілку можна зовсім зрізати вже потім. Головне, щоб вона не росла. Лайм мексиканський, так як попередній. Щеплення листки скинуло свої і відростило гілку. В принципі, в пакет ми дане щеплення вдівати вже не будемо. І далі у нас є ось таке цікаве щеплення. В одному горшку дві рослини. Наростає у нас трава, газон. І це у нас є, так, судячи з вигляду, планшер Бландор і Вашингтон Навел. От, планшер Бландор апельсин і апельсин Вашингтон Навел. Два апельсинчика в одному горшку. Навіть не знаю, що з ними робити. В принципі, можна лишити так, а можна на весну попробувати розсадити. Будемо бачити, якщо буду розсаджувати, зніму окреме відео. Ну, в принципі, листочки ще молоді, бачу, трошки деякі пооблітали. Пакети знімати ще не буду. Хотів ще звернути увагу, бачите, в всіх пакетах всередині стоїть досить сильна волога. Коли навіть більше, ніж було у нас на початку. Коли вже саме щеплення приживається, то набагато сильніше починається випаровування з листя на привою. І кількість вологи в пакеті збільшується. Тобто доливати далі його вже не має потреби. Ось у нас щеплення варігатного кламодина знову. Тут приріст на подвою, ми його забираємо, хай росте щеплення. Ось ми маємо вже приріст і маємо квітку. В принципі, квітки тут нам не треба. Її викидаємо, обриваємо. Нас на даному етапі цікавить приріст. Пакет не знімаємо. Ось такий буде штамбовий гарний каламондинчик. Далі у нас Апельсин. А ні, це знов лайм, котрий мав бути еврікою пестролисною, а це варігатний лайм Таїті, якщо я не помиляюся. Ось так гарно він прижився. Пакет знімаю. Приріст сильний, не влазить вже в зіп-пакеті. Це місце щеплення покажу ближче. А оце. Ось так. Травичка, газон підростає, бур'янчики і сама рослина. І також хочу показати, це всі щеплення з тих, що я робив в листопаді, що в мене залишилися. І хочу показати одне щеплення, яке у мене не прижилося. Ось, подвой вже дав приріст, нижче щеплення. Я його не забираю. До весни поросте, далі на ньому нащепиться щось друге. Нічого страшного, що не прижилося, будемо перещеплювати. Просто треба, щоб він наростив свої листя, трошки набрав сили, щоб міг справитися з новим щепленням. Ось таке відео. Дякую за увагу. Щасливих всім свят, успіхів у вирощуванні цитрусів і не тільки в новому 2016 році. Щастя, здоров'я вам, вашим сім'ям. Всього найкращого. До зустрічі на нашому каналі. Підписуємося, ставимо лайки. Обов'язково рекомендуємо, показуємо своїм друзям, викладаємо в соціальних мережах дані відео. Продовження буде. До зустрічі на каналі.